По суті, хочу лише сказати наступне. Ми щойно заслухали представника фінінспекції, тобто доведений факт, що наявні фінансові порушення на суму більше 3 мільйонів гривень. І виявлені вони не вчора, не сьогодні, а вже протягом 2 років ця історія відома всім. Але чомусь з невідомих причин чиновник, який працював при Януковичу, чиновник, який фактично зруйнував систему дитячого харчування в школах оцим проведенням тендеру некоректним, через що взагалі помінялась організація харчування, продовжує працювати на своїй посаді. Ну скажіть, будь ласка, що потрібно зробити вже, щоб людину звільнили? Ну куди? Доведена вся інформація, підтверджена інститутом Бокаріуса. Ми зараз питання злочину тут не розглядаємо, ми не прокурори, ми не маємо права звинувачувати, це розбереться міліція. Але має бути все-таки певна дисциплінарна відповідальність.